Всім привіт! Сьогодні 21 квітня. Приїхав на Інгулець половити на спінінг щуку та окуня. Я пробував плотву ловити, красноперку, щось не сильно клює. Мабуть, тільки вечором потрібно їздити. Тоді ще кльов, щось риба просинається. Вона й зараз гуляє, ну клювати геть не хоче. Зараз покидаю тут блешню, в мене не розловлена одна. Флагман Стрето. У мене є 7 грамів, а це 10,5. Ось в такому кольорі. Зараз на цьому місці спробую половити на неї. Ну, а потім піду на плесо, а потім буде видно, куди ще сходю, може з'їжджу десь по місцям по річці. Буде видно. Підписуйтесь на канал, ставте лайки та пишіть коментарі. А також переходьте по ссылкам в описі до відео. Тут риби багато гуляє, не факт, що тут щука є. Ну, в принципі, вона должна бути в таких місцях, де риба. Ну, не факт, що буде клювати, бо тут корму їй хватає. Ну, пополоскати блешню потрібно. І за нею плотва йшла. Стойка. Мені в окулярах видно. І плотва така хороша. І прям за блешньою йшла. Я тут останні дні, неділю, мабуть, кидав скільки раз воблери. В цьому місці щось щука не приживається. І окуня пробував. Зараз ще пару закидів та буду йти. Уже трава підіймається, вже зачепів багато. Ох, і виблискує ця блешня, як новенька, то вона виблискує добряче.
І вже жара така, чого щука не активна. Може, теж тільки вечором, коли і вся риба. Бо я замічав, коли на щуку був ввечері, то видно, що карась починає на вечір ходить десь 6 години вечора. І плотва прокльовує чомусь тільки ввечері. Ну все, йду далі. Прийшов на саме рибне місце своє. В цьому році я саме більше тут щук спіймав. Мабуть, із-за того, що саме мілкіше тут. І риба любить на сонці вигріватися в цьому місці. Хоча й там є мілководдя, ну якось там не сильно так частіше. Тут іменно клює. Якась риба йшла за воблером. Чи то просто вона і походу ця, чи плотва. На чабіка ловлю від Strike Pro. В цьому місці саме те, що потрібно. Ну не видно все одно, тут скільки риби, я підходив і від берега прям стая, табун цілий плотви відпливав. Мене як побачив, тікав. Ну не видно, щоб щука ганяла. Якась вона пасивна досі. На такому ж мілководі дуже замітно, що щука десь ганяє або стая риби просто вилетить з води, або ваша щука випригує прям. Немає жору щучого як такого. Уже навіть цей воблер чіпляє зелень. Оці ниточки, це ужас. І це тільки початок, далі їх ще буде більше.
Тягнув сильно бистро, вже виматував. І догнала щука. Ви представляєте? Повільно тягну. Ніфіга. А тут дивіться, кілушна. За кінець, за останній крючок схватила. Яка щука. Ви подивіться. Зараз буду її доставати. Та ти подиви, ще й не зірвалася. Я її все одно буду відпускати. Ось така щука, ви подивіться, вся бита. Ну, крючок загнала добре. Вона б не зійшла. Вся бита. Це ж терлася. Так це та, що я уже ловив на цей воблер. Ось хвіст роздертий, оця полоса. Це я її ловив. І все одно клюнула. Подивіться, яка вона побита. І в п'явках. Ось п'явки на бороді. Це вона стоїть тут. Це перша щука на цей воблер. І знову вона його схватила. Тут ось вже й губи побиті в неї. Я ж кажу, все одно відпускаю її. Таке чувство, наче вона тут одна. І піна зразу пішла полосою. Видно, куди вона пішла. І я ж кажу, я подумав, що зачепився там, бо важко став воблер крутитися. Почав швидко виматувати, і вона оце на льоту схватила. І взяла ж на чабіка. В цьому місці він іменно працює. Бо, в принципі, я тут нічого толком більш нічого не проведу. З воблерів не можна, але все одно тут ближче до берега буде. Там всередину протягуєш більш-менш, а тоді ближче до берега вже підтягуєш, і воно чіпляє жабуриння. Вона як хоче схватить, то хватає. Бо я старався, ну прям дуже повільно тягати. Є покльовки, були на таку протяжку.
Ну, можна чуть-чуть пошвидше. Фу. Емоцій дала щука. А то давно не витягував. То зійшла в мене десь приблизно така сама. А то й покльовок не було, рибалок, я не знаю, 5, що геть щука не клювала. І я їздив і в обід, і зранку, і ввечері пробував, бо думав, якщо зранку не клює, то в обід клює. Якщо в обід не клює, то може вечором клює. Ну так в ті дні нічого й не клювало. Ось пройшов уже трохи далі по плесу. Да, жабуриня вже замітно так підіймається. Води в цьому році дуже мало, то заросте в нас ця річка нормально так. То ще й така жара, дощів рідко зараз. Хто я знає, як воно буде далі. Може ж підуть якісь дощі заливні, що і в річку попаде вода. Ну, в тому році дуже мало води було. І ось зараз весна, а в нас дуже мало води. Весною у нас завжди дуже багато, це вже другий рік, що дуже мало. І це впливає на все, і на кльов, на риба не так виходить сюди до нас вверх по течії. Я, до речі, зробив місце на карася і пробував 2 дні чи 3 дні я кормив, ні одної покльовки не було. Одна там плотвичка, видно, я підходив та кормилася на тому місці. А так не видно, щоб і очерет шевелився.
Раніше завжди на ось цьому мілководді щуки було, і вона ганяла тут, скидалася. Зараз же ж чомусь менше стало. І на глибині немає, і на мілководді немає. Плотвичка, видно, ось мені видно, що гуляє. Маленька така з палець, но гуляє, чи краснопірка. Перемістився далі. Зараз я так понад берегом проведу. Понад берегом уже не проведеш, навіть цей воблер чіпляю. Мусор. Там ще осталося од різухи стерчаки такі стирчать. І от за нього і зачіпається воблер. Небагато, но є. Щука вже не клюнула б. Ось підвів воблера до берега і окунь за ним ішов. Стоїть і невеличкий такий окунець. Ну, я не знаю, грам 70. А все одно йшов за воблером. Буду пробувати ще сьогодні окуня ловити. Позарився. Там воблер трохи менший за того окуня. Не набагато. І позарився на нього. Тут ось тулька під берегом плаває. І от він тут крутиться, бачу, той окунець. А краснопірки тьма. Теж тут попід берегом плаває, я ж кажу, мабуть, нереститься. Схватила щука.
Таке щупачок, ну, схватило зсередини. Оце вилітає. Оце приємно. Всіма двома крючками схватила. Та ти подиви. Надо ж пофоткать, бо я забувся ту першу сфоткать. О, щупачок невеличкий, грам 500-600. Ну, приємно. Цей без цих, без п'явок. Я ж кажу, всіма двома цими крючками зачепила, щас достану. Ну так нормально вдарила. Ну, це менше, вона може раніше віднерестилася і вже нормально так відійшла. А це радує. Єле зняв крючок, крючки повитягував. О, оце щучка. Хай пливе. Ще колись спіймаю її, хай підростає. У мене вже один тут ударчик був невеличкий, трохи на попередньому місці. Зараз ще пару разів тут покидаю і спробую окуня половити. Тут попід берегом, я так поняв, він стереже мальок. Якщо оті ниточки мені дадуть провести приманку, бо можна тільки закинути і відразу ж і начіплять того мусору, то й толку це не дасть. Осінню мені пару раз вдавалося протягувати, де дивишся, де чистіші місця. Ну, а в основному оце тільки закид і зразу обчищаєш той силікон з крючком. Ну, буду пробувати, вже, я так розумію, окунець більш-менш активний. Уже він відійшов від цього, від нересту. Бо я скільки пробував, не клював він геть. І знову ось краснопірка йде за воблером. Це хороший знак. У мене такий був воблер косадаковський, один із перших таких оригінальних, більш-менш дорогих для мене. От за ним теж дуже часто риба йшла. І вона, коли біля неї проводиш, вона не тікала.
Десь я вичитав в інтернеті, що то хороший знак, що буде клювати на нього щука. От і хорошо, що я цей воблер купив, бо коли отак мало води, як зараз в цей період, я не знаю, що б я тут би проводив. У нас вода то може туди-сюди пригать, рівень води, ну, всяке бува. Буває ще менше може стати, може і трохи більше. Ну от під такі умови це ідеальний воблер. Може б колір якийсь ще б я купив пару штук. Якийсь кислотний. І ще там є, я дивився в інтернеті, кольори дуже класні в Strike Pro. Подивіться, що я спіймав на інквізитора на ямі. Ой-ой. Ось він. Такий щупак на ось такий воблер. Зараз. Ось о. Воблер і щупак. Ну, схватив. Ще на інквізитора не витягував. Були покльовки, ну, сходила. А це прям витягнув. Розловив уже і цього воблера. Бо прийшов на яму, ось. Оце місце зараз по щуці провірю. І там ще одне біля кладки. Потім буду вже окунів ловити. Я зразу аж подумав, що цей окунець взяв на воблера. Бо так легенько він тягнувся, потім дивлюся, щупачок. Ну, все одно приємно, коли є покльовки. Хотілося б, щоб побільша риба була, ну, що є, те є. В нашій річці. Оту, що я перву спіймав, то вже трофей чуть ли не вважається. Є і по 2, і по 3 кіла я витягував, ну основна маса це 500-600 грамів. Отакі кілушні, кіло 200, 700 грам такі частіше попадаються.
На 3 кіла це раз у рік витягуєш таку. Так, ну що ж, закінчую риболовлю. Оце три щупака я спіймав, два на чабіка Strike Pro і одну від Strike Pro Inquisitor 80. Ну, щупачок. Лебеді такі, що й не бояться ні людей. Можеш підходити до них. Буде шипіть, ну сильно людей не бояться. Пробував я й окуня ловить. Геть нічого, ні одного тичка, нічого я не витягнув і покльовок не відчув. Де мілководдя, там дуже важко провести силікон. Надо ще купити мені офсетних гачків під цей двохдюймовий силікон. Вдруг чого, порадьте, який номер купляти під двохдюймовий силікон. Ладно, їду я додому, а ви підписуйтесь на канал, ставте лайки та пишіть коментарі. А також переходьте по ссылкам в описі до відео.